Вітаю! Мене звати Олександра Зінькова, я психологиня, психотерапевтка, і зараз я хочу поділитися з вами кількома способами подолання панічних атак або зниження надмірно тривожних станів. Ці способи дуже легкі у використанні, ви можете їх застосовувати будь-де і будь-коли, і у випадку, якщо вам стало зле, вони завжди стануть вам у нагоді. Перший важливий крок – то усвідомлення власного стану тут і тепер. Парадоксальним чином від цього неприємного, дискомфортного стану ми не маємо тікати, а маємо саме відчути його. Пам'ятайте, що не стан керує вами, а ви здатні керувати власним станом. І так, під час панічної атаки людині може здаватися, що вона от-от помре, але гарна новина в тому, що від панічних атак ніхто не помирає. А от надмірна паніка дійсно може ще сильніше розпурхувати цю реакцію, і тоді вам буде дійсно зле, плюс можуть підключатися певні соматичні симптоми. Тому переходимо до другого кроку, сповільнюємо власне дихання. Вдихаємо дуже повільно та глибоко, а от видих ми взагалі максимально розтягуємо, уявляємо собі, що от наші легені отак, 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 як кулька повітряна стискаються і повністю вивільнюють повітря. Наша задача – зменшити вентиляцію легенів. Наша задача – зменшити потік кисню, що надходить, коли ми панікуємо. Наше дихання стає приривистим, поверхневим. Ось такого нам не треба, тому повільно глибоко вдихаємо і максимально уповільнюємо, розтягуємо видих. Можете потренуватися робити це в стані спокою для того, щоб у випадку необхідності ви вже мали таку навичку. Пункт три. Важливо віднайти точку опори. Коли ми панікуємо, здається, що земля уходить з-під ніг, здається, що стіни можуть стискатися, або навпаки немає ніякої опори. Нам необхідно заземлитися, нам необхідно відчути стабільність, необхідно знайти саме фізичну точку опори. Ось, наприклад, в кріслі ви можете сісти і ось так повсідатися комфортно, покласти руки на підлокотники, відчути, як ваші стопи торкаються підлоги. Якщо ви знаходитесь десь у публічному просторі, ви можете спертися на стіну будівлі, ви можете сісти на сходи, ви можете також триматися за стіну, за автівку, паркан тощо. Головне – знайти певну точку опори, будь-яку. Не обов'язково сидіти на ній або лежати, як я зараз знаходжуся в такому положенні, ви можете то робити так, як вам доступно. Наприклад, в метро встали собі біля опори, стоїте на пероні і можете собі ту вправу виконувати, то навіть зі сторони не буде помітне. Але якщо ви знаходитесь там, де нема на що спертися, і вам необхідно сісти в публічному місці на підлогу, сідайте, не зважайте на те, що на вас якось можуть зараз подивитися люди, що вони, о Господи, подумають, нічого страшного, ви зараз надаєте собі швидку допомогу. Ви колись бачили, як швидка допомога приїздить до тих, кому стало фактично зле на вулиці? Їх вкладають на підлогу, на землю і виконують ці маніпуляції. Чи пацієнту соромно в той момент? Ні. Бо перша мета – врятувати життя і допомогти людині. Зараз ви займаєтесь власним психофізіологічним порятунком. Тому не зважайте на ті норми та забобони, які лише в нашій голові. Отже, ви знайшли фізичну точку опори і тепер можете довільно розслабляти м'язи. Для цього ви маєте відчути, де саме в тілі найбільше напруження, відчути то напруження, сконцентруватися на ньому і розслабити. Ви навіть можете його посилити, додатково напружити. Наприклад, відчуваєте, що у вас скуті плечі. Відчули то напруження, напружились повністю так додатково, провідчували, зафіксували ту напругу і розслабились після. І після того ви будете відчувати те фізичне полегшення. Четвертий пункт – розминка грудних м'язів. Наша тривога, вона переважно збирається в грудях. Грудні м'язи в місцях кріплення м'язів до кісток фасціями ми розминаємо. Можете ось так зробити собі самомасаж. Знаходимо особливо ті точки, які найбільше такі напружені і болючі, і проходимося отак дрібненько-дрібненько, такими маленькими кроками.
По цих тригерних місцях. Можна отак ще робити. Якщо хочете, я запишу додаткове відео з цього приводу. Поставте, будь ласка, позначку в коментарях, якщо це актуально. І ось цей вплив на грудні м'язи, він дозволяє розкрити нам більше дихання, розслабити, дозволяє знизити ту скутість, зажатість грудних м'язів та легше дихати. Ви також можете використовувати м'ячики для міофасціального релізу або навіть звичайний тенісний м'яч для великого тенісу який. І також ним можна робити таку прокатку. Це буде трохи болісно, коли ви впливатимете на ці точки, але після того гарантія полегшення. То дуже приємні будуть відчуття, просто спробуйте і ви відчуєте, як воно працює. До речі, якщо ви займаєтесь фітнесом, якимось видом спорту, але схильні до тривожності та панічних атак, зауважте, що ви не маєте давати надмірного напруження на грудні м'язи, ви не маєте їх забивати, але маєте приділяти увагу саме їх розтяжці та розслабленню. Забитість грудних м'язів буде погіршувати, посилювати тривожну симптоматику. Ось такі звичайні прості кроки можуть значно полегшити перебіг панічної атаки або нападу тривожності і врятувати, буквально врятувати ваш день. Якщо вам було корисно, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео, а також підписуйтеся на мій канал для того, щоб не пропускати нові. Будьте чуйними до себе і на все добре!